Вітаю, друзі! Мене звати Вячеслав Костенко. Це відеозвіт за поточний тиждень по високодохідним дивідендним ETF. Для тих, хто вперше на моєму каналі, пояснюю, що я веду експеримент, інвестую в високодохідні дивідендні ETF від компанії YieldMax. В середньому дохідність таких ETF від 70 до 100% річних, але є, звичайно, проблема в тому, що ці дивіденди виплачуються з тіла самого фонду. Тому цікаво, наскільки це ефективно, показую на практиці, як відбувається. Починаємо з того, що вносимо дані за поточний тиждень по виплаченим дивідендам, відкриваємо звіт Custom Range з понеділка по сьогоднішній день, натискаємо View, бачимо виплати по трьом ETF, які мене цікавлять. Давайте почнемо з MSTY, 6 доларів 6 центів. Вносимо це в Dividend Log. Нарешті 6 доларів 6 центів. 0,6. Далі ULTI 0,92 ULTI плюс 0,92 і YMAX 0,74. Дуже мало. Плюс 0,74. Порівняно з попередніми виплатами, це прям якийсь downgrade. Добре, дивимось загально, що ми отримали. Я в минулому відео все ж думав, що вийдемо на плюс на цьому тижні, бо фактично можна сказати, що ми закрили місяць по дивідендам, бо, наприклад, MSTY виплачує дивіденди один раз на місяць, інші два активи виплачуються раз на тиждень. І я думав, що ми все ж перекриємо мінус той, який є, але бачимо, що мінус досить значущий і він не прикривається. Я гадаю, що це пов'язано з падінням біткоїну, тому що в MSTY він прив'язаний, можна сказати, до активу MSTR, тобто MicroStrategy, компанія, яка практично зараз перекваліфікувалася, інвестує повністю в біткоін на цьому і заробляє, можна сказати. Так як біткоін падає, то як результат маємо і втрату по MSTY. До речі, мабуть, було не дуже правильне рішення все ж таки інвестувати зараз в MSTY, тому що все ж ми знаходимося в завершаючій фазі циклу криптовалютного ринку, як я вже казав неодноразово, але <laughs> мій прогноз ніяк не підтверджується. Актив все ще тримається, але Все ж таки, я думаю, що це було неправильне рішення. Вже другий місяць підряд я не можу вийти з мінусу. А мінус тут досить значущий. Я гадаю, що наразі навіть можна вже включити і загальну комісію, тому що, в принципі, 27 число і наступний тиждень це вже піде в залік наступного місяця. Якби вираховувати ці всі моменти. Треба просто відняти те, що є зайвим, IVV, USTR, ну і, в принципі, все інше це нам не потрібно. Тобто 3,30, зараз я порахую, 2,08 загальна комісія за цей місяць. Це просто капець. Я вніс деякі корективи до формули, тому що у мене тут не віднімалися відсотки комісія, яка знімається з цих активів, тому я зараз трошки додав цей момент, і ситуація погіршилася значно. Ну, це було очікувано, тому що 2 долари 8 центів комісії за вересень, загальна комісія за 4 долари. Ну, я не знаю, чи треба рахувати відсоткові значення цієї комісії до загальних виплат дивідендів. Можливо, додам це значення. Тут я теж додав і показується загальна кількість дивідендів вже з урахуванням виплаченої комісії, тобто це чисте значення, ну і відсоток чистий теж виплат. Ну і ситуація, як бачите, вже значно погіршилась, тобто мінус 7,83% і 22 долари. Тобто зараз MSTY тяне дуже сильно цей портфель вниз, і в мене таке відчуття, що ця ситуація навряд чи покращиться. Не знаю, як правильно зробити і коли саме приймати рішення про продаж цього активу. Ще, мабуть, я подумаю, можливо, почекаю один тиждень, хоча тиждень мені нічого не дасть, тому що рішення треба приймати зараз, або продавати, або тримати і далі на наступний місяць. Бо якщо я його продам зараз після виплати, це логічно. Якщо я продам його просто в наступному тижні, немає ніякого з цього сенсу, бо треба буде тримати до виплати наступних дивідендів, щоб хоч якось покрити цей збиток. Я гадаю, що я про це рішення напишу у своєму телеграмі, на нього посилання буде в описі під цим відео, тому якщо вам цікаво слідкувати за прогресом цього експерименту, можете підписатись. Ну а на сьогодні я буду закінчувати. Всім дякую за увагу і до наступних відео.